Працівники швидкої медичної допомоги, щоразу отримавши виклик з вулиці Шевченка, вже знають, у терміни можуть не вкластися. Доведеться проштовхуватися крізь ядки з товарами продавців та покупців. І добре, коли в цей час не стане на шляху вантажний автомобіль з привезеними товарами. Тоді вчасно потрапити до пацієнта навряд чи вдасться. По місту ж карету швидкої допомоги пропускають чи не усі автомобілісти. А от заїжджаючи на ринок, медики ледь просуваються крізь натовп та прилавки.
По вулиці Шевченка, по вулиці Полуботка і по Пересопницькій там практично доїхати неможливо по причині, що базарники, ну, вони такі проходи залишили, що навіть і людям зустрічним потоком пройти неможливо, не то, що проїхати автомобілю, не говорячи вже про автомобіль, наприклад, пожежної охорони, який набагато більше за наші швидкі. От. Доїхати, туди ми доїжджаємо нормально, більш-менш, там, скажімо, 3-4 хвилини і ми вже на місці. А по базару, по вулиці Шевченка, по Полуботка, ну, можемо 5, 7, 10 хвилин їхати, протискатися через те, що люди йдуть потоки, втікти їм немає куди через те, що всюди лотки. І це практично неможливо швидко доїхати.
Медики говорять, ця проблема існує давно, тільки вирішувати її ніхто не поспішає. В результаті людині, яка чекає на допомогу, доведеться чекати довше.
В терміни вкладатися нереально. Реально тільки зупинитися і бігти пішки. А потрібно обладнання нести за собою, потрібно ноші нести за собою, плюс до того автомобіль зачинити немає, а на базарі крадіїв досить вистачає.
Коли підприємцям давали можливість торгувати, то їм визначили конкретну частину вулиці і наголошували, що продавці улагодили всі недоліки впродовж 3 місяців. Не зробивши цього, їм просто не дозволять далі торгувати.
Зараз ми їм продовжимо на 3 місяці. Якщо вони не виконують умов, просто зупинимося. Не хочу зараз робити цю бучу, бо це 120 чоловік, які торгують. Тут, розумієте, ті 120 буде вам говорити протилежне від тих, що це ж до них же швидка їхала. Тому не буду продовжувати на постійно. 100, на 3 місяці продовжимо, десь щось не так, зупиняємо і розходимося.
По питанню В ідеалі, скажу відверто, в ідеалі їх там не повинно бути. Це абсолютно для мене очевидно. Але треба хоч трошки, щоб економічна ситуація змінилася. Ну просто хоч трошки. Бо зараз ви бачите, супермаркети пусті, всі люди на базарі.
Натомість головний лікар станції швидкої медичної допомоги Валерій Ковальчук бачить ще одне вирішення проблеми, яке не завадить базарникам торгувати та дасть можливість медикам вчасно доїжджати до пацієнтів.
Ми не один раз були ставили таке питання, там не один підприємець, а будемо казати, кілька підприємців на базарі, чому би всі вони разом не могли б зробити медпункт, який би працював у визначені робочі їхні дні. І, наприклад, щось сталося з людиною, знають, що там в такому-то приміщенні на першому поверсі є медпункт. Ми знаємо, що нам потрібно приїхати до медпункту. Людина вже хтось за нею дивиться і надає допомогу при потребі. Розумієте, навіть якщо десь втратив свідомість за 100 метрів від того медпункту, працівник медичний вийшов з сумкою з носилками, і завжди знайдуться на базарі люди, які перенесли би в медпункт, а ми під'їхали б і продовжували надавати допомогу.
Рівненський громадський контроль не може залишитись осторонь цієї проблеми, тож теж звертатиметься до міських чиновників.
Дуже шкода, що міська влада до сих пір не знайшла вирішення проблеми цієї. І надіємося, що зараз, коли ми зосередимо на цій проблемі її увагу, що ця проблема буде все-таки вирішена. Звісно, що тут треба врахувати і інтереси тих людей, які продають сьогодні свій товар, але з іншої сторони потрібно дбати про тих людей, які кожного дня ризикують своїм здоров'ям від того, що до них не може вчасно над'їхати швидка. Рівненський громадський контроль буде звертатися в міську раду стосовно вирішення даної проблеми.
В народі кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Мешканці 67-го будинку на вулиці Гагаріна чекали довше – 4 роки. Накриття одного з підвалів будинку зруйнували бурульки. Після цього зберігати продукти харчування та власні речі у підвальних коморах люди не могли. Про цю проблему ми розказували ще у квітні 2014 року.
Сырость, снег, дождь, все в подвале. В 2011 году, в июле месяце к нам приезжал Хамко, пообещал нам решить проблему с подвалом, пообещал сделать в подъезде ремонт. Ну вот мы ждем обещанного. Мы два раза на приеме у Хамка были. Вот. Нам обещали, обещали, ничего дальше этого не двигается.
Зволікання комунальників не лише приносили людям незручності, а й могли викликати коротке замикання електромережі.
Стоит электрощитовая на весь дом. Вот. Мы тоже переживаем, потому что это все-таки там электрика, не дай бог что-то случится, как всегда у нас получается, в последнюю минуту.
Ще минулоріч представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звернулись до профільного управління та житлово-комунального підприємства. Та результати побачили лише коли змінився начальник ЖЕКу. Нині триває ремонт накриття цього підвалу.
На данном объекте где-то в пределах до 3000 пока, потому что сейчас вот точно нельзя сказать. Это и подвоз кирпича, и закупка материалов, И это и человеческий фактор работы работников. Вот. Ну, а закончить мы сегодня вот это все заканчиваем в связи с тем, что сейчас будут дожди, опять передают. Мы не сможем сделать сейчас лестницы, хотя они там в разваленном виде. Мы это сделаем уже на следующей неделе. До конца следующей недели уже полностью ход в подвал будет восстановлен и будет полностью уже доступен для населения этого дома.